Вітаю вас, діти! Ой, а що це з'явилось у нас на екрані? Та це ж геометричні фігури. Давайте ми їх назвемо. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Здогадалися? Це круг. В мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Впізнали? Це квадрат. В нього є три сторони і три кути. Зможете його назвати? Це трикутник. Діти, геометричні фігурки сховалися ось в оцих предметах. Давайте ми їх уважно роздивимося та назвемо. Ялинка, подушка, гудзик, печиво, дорожній знак, скибочка апельсину, годинник, пірамідка, кавун. А зараз уважно роздивляємося, в якому предметі сховався трикутник. Правильно, це дорожній знак. А в якому з цих предметів сховався квадрат? Правильно, це подушка. А ось і круг. Де він сховався? Правильно, у скибочці апельсину. Тож давайте повторимо, в яких предметах сховався кружок. Правильно. В яких предметах сховався квадрат? Правильно. В яких предметах сховався трикутник? Правильно. Добре ми з вами погралися, а зараз час прощатися. До побачення!